В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якось увечері мій друг сказав: проблема сучасних політиків у тому, що вони обіцяють нам настання світлого майбутнього, якщо ми за них проголосуємо. Якщо б вони сказали нам правду, що світ залишиться небезпечним місцем, але вони постараються допомогти нам вижити, тоді, можливо, б ми їм повірили. Так, втрутився інший співрозмовник, те ж саме відбувається і в церкві. Ми завжди готові сказати людям, що Бог любить їх, що все буде гаразд. Але християнам доводиться жити в реальному світі, де люди брешуть, шахраюють, захоплюють чуже майно. Якось все не сходиться. Дорогі мої, я згадав про цю розмову, читаючи про притчу про весільний бенкет. Вона часто хвилює людей, оскільки в ній говориться зовсім не те, що вони хотіли б почути. Це зовсім не красива історія про те, що Бог привітно запрошує всіх на бенкет. Ми не хочемо чути про суд над злими людьми, про плач і скрегіт зубів. Хіба у пророка Ісаї 25:8, а потім і в Об'явленні 21:4 не говориться, що Бог зітре кожну сльозу з очей будь-якої людини? Так, говориться, але ці слова слід розуміти правильно. Вони не означають, що Бог, подібно до батька, заспокоюватиме нас після нічного кошмару, як своїх дітей. Бог хоче, щоб ми були дорослими і вміли відповідати за свої вчинки і за свій моральний вибір. Ми повинні розуміти, що людське життя не схоже на програну шахову партію, після якої можна скласти всі фігури в коробку, а зранку почати нову гру. Велика і глибока таємниця Божого прощення зовсім не в тому, що будь-які наші гріхи так чи інакше будуть забуті. Це не той урок, який нам хотіло б ся вивчити, і багато людей не люблять цю притчу. Можливо, найгрізніший сьомий вірш цього розділу був доданий Матеєм пізніше, щоб читачі могли провести паралель між словами Ісуса і жахливими подіями 70-го року нашої ери. У 24 розділі натяк на ці події буде виражений ясніше. Ця притча набуває особливий сенс ще й тому, що вона розказана Ісусом відразу після вражаючої історії про злих виноградарів.
У ті часи кожен його слухач знав, що весільний бенкет, влаштований царем для свого сина, це символ настання Царства Божого і приходу Месії. Гості, покликані на Божий весільний бенкет, влаштований їм для свого сина, це релігійні лідери Ізраїлю тих днів і безліч їх послідовників. Жителі Галилеї в більшості своїй ще раніше відмовилися прийти на це свято. А тепер так само чинять жителі Єрусалиму. Бог вирішив влаштувати бенкет на честь Месії, якого вони так довго чекали, а вони не хотіли про це чути. За це їх місто буде зруйноване. Коли блага звістка про бенкет, Царство Боже, не була сприйнята релігійними лідерами євреїв, Бог послав своїх слуг у найвіддаленіші куточки країни, покликавши на бенкет усіх підряд. Як ми вже знаємо з Євангелія, за Ісусом пішли натовпи людей – митники, блудниці, криві, сліпі, кульгаві. Цим ізгоям суспільства, здавалося б, забутим усіма, теж була призначена Божа блага звістка. Але є різниця між цим привітним запрошенням і нашим сьогоденнішнім бажанням почути, що Бог любить усіх нас, незалежно від наших учинків. Коли криві і сліпі прийшли до Ісуса, Він не сказав їм: «Ви хороші і такі», а зцілив їх. Коли до нього прийшли блудниці і митники, його любов не дозволила їм залишитися такими самими в пітьмі. І саме ці люди і їхнє життя змінилися до кращого. Насправді, ніхто в глибині душі не вважає, що Бог хоче залишити нас такими, якими ми є. Бог любить навіть серійних вбивць і розтлителів малолітніх. Він любить безжальних і гордовитих бізнесменів, олігархів. Бог любить владних матерів, які нівечать життя своїх дітей. Але суть Божої любові в тому, що Він вимагає кардинальних змін усіх цих лиходіїв, ненавидячи не їх, а їхні вчинки. Врешті-решт, як благий Бог, Він не може допустити таких людей на бенкет на честь свого сина, якщо вони не бажають змінюватися.
Це і пояснює кінець історії, який інакше здався б дивним. Звідки в гостей могли з'явитися весільне вбрання, якщо слуги зібрали їх на вулиці і привели на бенкет? Чому когось треба виганяти через невідповідний одяг? Хіба саме Євангеліє не спрямоване проти такого ставлення до людей? Так, дорогі мої, при буквальному розумінні цього тексту так і є. Але насправді Ісус у цій притчі використовує символ, весільне вбрання – це любов, справедливість, милість і святість Божого Царства. Якщо ви відмовляєтеся від такого наряду, такого вбрання, значить вам не місце на бенкеті. От і істина. Якщо у вас бракує хоробрості визнати це, ви обманюєте самих себе і тих, хто вас слухає. Як цар із притчі послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, так і всі ми, дорогі мої, покликані до участі в радості царства, в радості, що відрізняється від тієї, яку пропонує цей світ. Оскільки той, хто й приймає запрошення, хто долучається до задуму Христа, інакше сприймає життя. Вільний від рабства володіння, він не піддається спокусі фальшивих потреб і не радіє на святі марних справ. Втаємничений насищатися і голод терпіти. Він із довірою йде Божими стежками. Його радість не зумовлена матеріальними благами, а внутрішнім багатством того, хто перебуває в мирі з собою, хто радіє можливості поділитися хлібом із ближнім. Добро і милосердя будуть його супроводити по всі дні життя його. Дивися Псалом 23:6. Той, хто поспішає на свято, вміє бути щасливим завдяки найменшій дрібниці. І коли біль приходить в його життя, він не боїться, а молиться, як і псалмопівець: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду». Псалом 23:1. Радість Царства Божого, дорогі мої, до якого ми покликані, багаті й бідні, здорові й хворі, добрі й погані, відчувають ті, хто в диві життя, відкритого на Христа вічності, вміє прийняти безмежну доброту Господа, який вчинить на горі цій гостину страв ситих, і витре сльозу Господь Бог з обличчя усякого. Ісаї 25, 6, 8. Але не всі зацікавлені в участі у цьому бенкеті, хтось зайнятий власними справами, тож через накопичення багатства відмовляється від свята.
Натомість інші приймають запрошення, але забувають подбати про весільну одежу, чисту і гарну. Блаженні, хто випере шати свої. Об'явлення 22:14. Звісно, здається парадоксальне, що навіть тих, які живуть на узбіччях, спочатку запрошують, а потім викидають геть, якщо в них немає відповідної одежі. Тож про яке ще вбрання йдеться? Ось що каже Іван Золотоустий. Це одяг тих, хто не ходить дорогою неправедних, довіряючи Божій ласці. Він задягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав. Ісая 61:10. Багато хто, будучи покликаним, продовжує йти в темряві, перебуваючи поза радістю царства. Ми ж прагнемо бути щасливими, то маємо вдягнути яскравий одяг добрих справ, весільне вбрання тих, хто сяяний Христом, радісно бере участь у святі, свідоме власних слабкостей, ми маємо повторювати: «Я все можу в тім, хто мене підкріплює». Филип'ян 4:13. Учитель просить нас налити вино молоде до нових бурдюків. І, можливо, зовсім не випадково його першим чудом було перетворення води на вино, найкраще з тих, які подавали до столу. Витримане вино, яке наповнює життя смаком, вино, яке може бути налите лише у нові бурдюки, поза як тільки нова людина, врятована Христом, може прийняти слово. Весілля єдиного сина робить урочистість винятковою. Хто хоча б один раз був на весіллі, знає, що організація такого особливого дня є довгим і складним процесом. Приготування до вінчання, замовлення ресторану, фото та відео, обручки, список гостей, запрошень. Усе це для того, щоби розділити саме з тобою цю особливу радість. Тому можеш уявити собі, яким великим розчаруванням буде кожна відмова гостей, котрі з різних причин повідомили, що не зможуть прийти на цю урочистість. А якою буде твоя реакція на це запрошення, якщо ти усвідомиш, що тебе запрошує і сам Господь Бог? Та якою може бути твоя причина, щоби відмовитись розділити з ним свою радість? Бог не може затримати свою любов та радість лише для себе. Він завжди прагне ділитися ними, тому запрошує до весільної світлиці всіх без винятку, злих і добрих, старших, молодих, хворих, здорових, і запрошує також тебе до цієї постави, вміти ділитися своєю радістю з іншими, а не затримувати в собі.
Господи, навчи мене радіти щиро із кожного запрошення та з кожної радості, котрою інші будуть ділитися зі мною. Та покажи мені, як я маю ділитися своєю радістю з іншими, щоби в Твоєму царстві було багато покликаних та багато вибраних.
В ті часи, якщо якийсь вельможа чи цар планували одружувати свого сина, то повідомляли про це відразу на початку року, оголошували дату шлюбу, місце, запрошували всіх гостей. Отже, всі запрошені знали про весілля наперед, більше того, погодилися прийти. Друге покликання було не запрошене, а виразом, жестом почитання людини, особливого значення чи ваги запрошеного для господарів. Цар, знаючи про попередню згоду гостей, посилає до них своїх слуг, тим самим кажучи: «Я надаю тобі особливу вагу, ти дорогий і значимий для мене». Відмова під час другого покликання було жестом грубої зневаги і образи для царя. Запрошені поступали так, ніби відверто плюнули цареві в обличчя. Їх відмова була скандалом неймовірного масштабу, принизила царя і показала запрошених відвертими невдячними хамами. Їх поведінка для сучасно вихованих людей виглядає зухвалою і недопустимою. Але чи так само поводимося ми, які сказали Богові так на хрещенні, кажемо так в часі літургії і молитви, а на ділі? Задаємо собі знак питання. Незважаючи на образу, приниження і внутрішній біль, цар виявляє нечуване милосердя. Тоді він знову послав інших слуг, та ті тим знехтували і пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші переклади Біблії говорять, що слуги були не просто іншими, а більшими від попередніх, поважніші. Але запрошені навіть не задумуються над добротою і прощенням царя, а продовжують відмовлятися. Хоч важливішої події в цьому царстві, ніж весілля наслідника, не могло бути, в горе запрошених інші справи. Вони злегковажили запрошенням, царем, його сином. Їхнім пріоритетом стали справи цього світу, торгівля, поле і так далі. Тобто вони вибрали заробляння насущного хліба, свої власні інтереси. Вони зажиріли.
Не потребували нічого від царя, бо прийняти запрошення і прийти на бенкет було вигідною справою, оскільки, згідно звичаю, кожен з гостей на весіллі царської родини одержував подарунок, який значно перевищував той, який він дарував. Ця ситуація стосується і нас, християн, які маємо повноту євангельської істини, Боже Слово, апостольську науку, живого Христа у Євхаристії, непомильний вчительський уряд. Ми схильні розслабитися, ставати пасивними і нечутливими до правдивого поклику і запрошення нашого царя. Мало того, що запрошені проігнорували царя, образили його. Інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Така поведінка просто шокує. Що змусило цих людей знищити слуг? А те, що вони не давали їм спокійно жити, нервували своїми нагадуваннями, виводячи їх зі стану рівноваги. Очевидно, наслідки не забарилися. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Потім цар відправив слуг на роздоріжжя. Вони кликали на бенкет усіх, кого зустрічали. І весільна світлиця була повна гостей, злих і добрих. Чому Ісус говорить про що покликані були злі й добрі? Царство небесне подібне на бенкет, і на нього потрапили різні люди, злі і добрі, бо царство дар. Ми одержуємо його не за заслуги, не через те, якими ми є, чи що ми робимо, а тому, що Бог кличе всіх нас, даруючи його. Коли цар увійшов і подивився на гостей, побачив серед них чоловіка, що не був вдягнений в весільну одежу. Всі інші гості, очевидно, були відповідно одягнуті, хоча усіх покликали на роздоріжжя. Вони не знали про те, що потраплять на забаву до царя. Де взялася весільна одежа? Історичні джерела свідчать про те, що в день весілля царського сина відбувалася не лише одна святкова забава, а й всенародні гуляння, святкування на вулицях міст, тобто святкувати мали можливість всі. В честь весілля Нерона і Попеї бурхливо і масштабно святкувала вся Римська імперія. На день весілля британського принца Чарльза і Діани відбулися всенародні гуляння по всій Англії.
Тому для того чоловіка, який не був відповідно одягнутий, абсолютно байдужим було свято царської родини. Він не тільки не поділяв радості всього народу, а і загальні цінності, певне сакральне значення було для нього неважливе. Якщо допустити, що не було народних забав, а людей покликали просто від буденних справ, то всі хоча б переодягнулися до бенкету, а той чоловік повівся зверхньо і байдужо. В будь-якому випадку він повівся подібно до тих гостей, які спочатку погодилися прийти, а потім хамовито віднеслися до царя і його слуг, може навіть гірше, бо все-таки прийшов на забаву. В нього не було ні радощі, ні веселощів, він не мав готовності в серці, він мовчав, бо не мав жодного оправдання, не мав нормального пояснення своїй поведінці. Його викинули в темряву до плачу і скрегіту зубів. Дорогі мої, апостол Павло в посланні до Тимотея каже про Царство Небесне. Тепер же приготований мені вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь справедливий суддя, та не лише мені, але всім тим, що з любов'ю чекали на його появу. 2 Тимотея 4:8. Отже, ми знаємо, маємо чекати на нього з любов'ю, повні радощі і веселощі. Теперішній світ, а навіть і християни, очікують другого приходу навіть не так, як той чоловік без весільної одежі, не просто байдуже чи зверхньо, а зі страхом і жахом перед катаклізмами, перед слідуванням, іншими перешкодами, а не сконцентровано на самому Ісусі і Його царстві, якому не буде кінця. І якщо вже зараз не почати перебудовувати себе і своє життя на відповідь Богові, не переглядати драбину своїх цінностей і пріоритетів, не змінювати спосіб думання, ми ризикуємо потрапити в ситуацію чоловіка без весільної одежі. Ми вже покликані. В наше ім'я сказали так хресні батьки в часі таїнства хрещення. Ми дали Богові згоду служити Йому і жити для Його слави. Та чи тоді, як ангели прийдуть кликати нас до Бога, ми не почнемо відмовлятися через прив'язання до мирських справ, до родини, до дітей, до свого християнського служіння, які можуть важити і означати для нас більше, ніж Ісус і Його царство.
Ми покликані цінувати дар життя, який дав нам Бог, а те, що помістив нас в часі і просторі, де можливі зміни. Але якщо ми сприймаємо туземне життя як самоціль, то навіть якби сам Ісус прийшов, то за надмірною заклопотаністю, неправильними пріоритетами, за тим, що прив'язує до землі, ми ризикуємо не помітити Його приходу, ризикуємо не змогти відірватися, піднятися вгору. Так не помітили його більшість ізраїльтян, які з радістю очікували прихід Месії, але не могли прийняти Месію, який не відповів дав їхнім міркам. Спасіння – це дар, який треба прийняти, але і дбайливо зберігати. Коли ми усвідомимо це, наше життя почне правдиво змінюватися, наша поведінка стане відповідною. Це і буде спасіння по вірі, яка маніфестуватиметься, виявлятиметься добрими ділами. Якщо ми не робитимемо добрих діл, значить щось не так з нашою вірою. Значить, ми не відповідаємо на поклик нашого царя. І для того, щоб для себе зрозуміти, якою є моя відповідь Богові, варто ставити собі щодня в часі іспиту сумління два запитання. Що протягом сьогоднішнього дня наблизило мене до царства? І друге, що я сьогодні зробив для того, щоб поширити Боже царство на землі? Багато покликаних, але вибраних мало. Бог кличе всіх, дорогі мої, але від нас залежить, чи будемо вибраними, чи будемо в день покликання у відповідній одежі, чи зможемо з радістю прийняти нашого Царя і жити з ним вічно у Його царстві. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео уділю благословення і пальчик вверх, пальчик вниз – це цей лайк від вас. Для вас не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!